Вітанечка всім з Чернівців. Я тут знову на квітковому базарі. Тут у нас такі чарівні квіти, трояндочки. І знов вибір на любий смак. Це ентузіастів один А і кіоск номер тридцять сім. Ось такі у нас гарні. З орхідеями, гіпсофілою. чотириста п'ятдесят. Красота така. Гвоздички. Тут айстрочки такі чарівні, величенькі. У нас по десять чи що. Величенькі букетики. Такий бусковий колір, серединка салатова. Такі прикраси, листочки пальми, гвоздичка. Тут така у нас прикраса, гіпсофіла, кактуси. Така гіпсофіла до прикрас. Такі гарненькі орхідеї. чотириста п'ятдесят. Айстра така велика. Хризантема, це хризантема. На любий смак. Чарівні букети. Ось які великі в обгорці.
Такі сумочці. Ось як прикрашають пальмовими листочками, гілочками. І ці такі хризантеми чарівні. Ще у нас тут такі подарункові прикраси з солодощами. Ось такі віночки у нас цікаві, сердечка. Такі у нас зірочка. А це віночок теж. Корзиночки. Така панчошка. Гілочки. Хризантемки залишок. Так, тут у нас прикраси. Тут такі чарівні у нас. Додає радощів до Нового року. Будь ласочка, хто з Чернівців, заходьте на ентузіастів. Тут красота така у нас.
А что ты будешь делать? А какие ты уже решила? Все понятно, мы пошли цей за цветами, потом тоже за цветами. Ну, чтобы мы разные подарили.
А тут. Тут з шоколадкою Дідом Морозом, з цукерками, <laughs> Рошен, Кіндер. Тут такі цікаві у нас віночки, бантики.
Шишечки, бабочки. І ось такі. Ну, всього найкращого, мої дорогенькі. До побачення.